Слава Україні, друзі! І знову представник ДФТГ в місті Києві. І знову наїзди на інспекторів з паркування. Вірите? От не хочеться робити цей випуск. Але треба. Треба, Юрій, треба.
Хочешь на Бахмут поехать? Ты сейчас поедешь, выходи.
Сейчас поедешь, сейчас поедешь.
Я
Ты был там?
Руки убрал.
сейчас звоню в тероборону нашу, левобережный.
Давай, давай, давай. Да. Добре, что?
Так, хорошо, я командиру звоню. Все, ты...
Давай командиру.
Я вызываю полицию.
Полицию вызывай, вызывай, давай, давай, давай.
Не-не-не-не-не, все, живо, да.
Отже, в нас є черговий герой Юрій, який, як виявилося, вже не вперше порушує правила паркування. І так свавільно порушує, що це підпадає під евакуацію. Тому Юрій вирішив воювати. Ні, не за порядок, не за цивілізовану правову країну і закони, а за своє особисте право творити на дорогах столиці повну дичину.
Я вижу, ты не поняла меня в прошлый раз.
Добрий день. У нас на Сверстюка 17, я водій евакуатора, напад на інспектора
Алло. Алло. Выходим. Выходим, ты
з
Сейчас заходим, сейчас
приехал.
паркування.
заходим.
Выходим.
Евакуатора. Так.
Выходим, говорю.
На мого інспектора напад.
Ты меня слышишь?
Ні-ні-ні, нападають
Який напад? Ты на Бахмут сейчас поедешь, будешь мне тут рассказывать.
на мого інспектора. З ким я роблю.
Алло.
Да.
Давай командира зови своего.
Выходим.
Мы вызвали полицию.
Я сейчас тебя отвезу командиру, мы Калачука 2, поехали.
Давай, давай, давай. Сейчас поедешь.
Один чоловік грозиться зараз когось там
Что ты боишься? Чего ты боишься?
Тебе с женщиной тебе легко, да, общаться?
Чего ты боишься? Чего ты боишься?
Тебе легко общаться с женщиной?
Ты машины воруешь, на этой.
зброї. Мабуть, ні, ну каже військовий.
Я говорю, ты машины воруешь. Какая зброя?
Каже військовий.
Выходим.
Руки убрал,
Отойди, відійдіть від
Выходим.
руки убрал,
машини. Відійдіть.
Выходим.
17. Прямо на перехресті біля Новуса.
Выходим. Я тебе еще раз говорю.
руки убрал.
Что ты... Ты же машины воруешь на детском мире.
Женщину свою будешь обижать, понял?
Ты на детском... Тебя никто не обижает.
Черкасов Олександр Володимирович.
Обижают на зоне.
Я работаю.
Ты меня поняла? Вот там вот
Опыт, опыт
21.12.
обижают и там опускают.
большой, большой опыт, да?
Ты меня не слышишь?
У
Отойди.
Я тебе разберусь, опыт, не опыт.
тебя большой опыт.
Выходим. Ты приехала.
Сейчас приедет полиция. Сейчас.
Этот будет гавкать, уедет со мной.
Да-да-да. Відійди від машини.
Руки забрал, руки забрал.
Поехали. Поехали. Ты не понимаешь, где деньги зарабатывать? Я тебя научу.
Відійди. Відійди.
Выходим, я тебе говорю.
Я буду подавать заявление.
Выходим. Ты свое уже довыеживалась. Я тебе уже сказал один раз на детском мире. Ты от меня бегала и потерялась на месяц. Теперь ты опять появилась. Не было этого? Скажи, не было? Кричала там, помогите.
Сейчас приедет полиция. Сейчас.
Да мне на твою полицию.
Хорошо.
Хуй. Выходим.
Виникає логічне питання: хто? Хто ця така впевнена в собі людина, яка так рішуче погрожує розправою державним службовцям України? Друзі, ви вже бачите, що цей випуск буде вогонь. Тому оцініть його, будь ласка, вже зараз смачною українською вподобайкою або інтернаціональним лайкосом та прокоментуйте. Це гримуча суміш, вона дасть йому просування максимально вгору. Друзі, також підпишіться на наш канал. Я вважаю, робимо правильну, корисну справу. І також можете на телеграм-канал, там буде повна, нередагована, нецензурована версія.
Что ты забилась от своей полиции? Что тебя полиция спасет?
С женщинами легко воевать, правда?
Да с кем воевать?
Вот именно.
Если ты, значит, будем воевать с животными, блядь.
Отойдите от машины.
Отойди от машины, ждем полицию, закрывай.
Да полицию ждем.
Там полицию, реально.
Да выходим, значит.
Ну ты же тоже не увидишь.
Выходи сюда и ждем здесь полицию. Выходи.
Я не пойду, ты неадекватный.
Чего ты? На какой ты работе?
На государственной службе.
Воровать машины ты, блядь, на работе? Ты сделай что-то для города нормально. Где ты была в марте месяце? Где ты была? Где ты был в марте?
А ты где был?
Рассказчик, где ты был?
Где ты был?
Где ты был?
Ты скажи, вот, где ты был?
Где ты был? Где ты был в марте? Я здесь был.
Ты где был?
Первого дня.
Молодец.
Самого первого. А ты где был?
Да. Я тоже здесь был.
Где, да, еще чем ты занимался? Дай фамилию, я сейчас узнаю.
Какая тебе разница?
Да мне разница тем, что вы воруете машины у людей.
Кто ты такой? Кто ты такой? Я работаю, она работает тоже.
Да ты не работаешь, ты не работаешь, работают на передовой, здесь занимают.
Это инспектор. Да. Там воюют.
А вы что здесь делаете в таком случае?
Мы здесь расквартированы, мы приезжаем на ротацию, а вы занимаетесь.
Друзі, тут я зроблю паузу і розповім вам про компанію, яка займається корисними справами. Це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут зручно оформлювати страховку на авто. А ще для вас тут доступна функція безвідсоткової оплати частинами. З її допомогою ви можете оформити необхідний поліс автоцивілки, оплативши одразу лише третину ціни, а залишок буде списуватися автоматично з картки в наступні 2 місяці. Це дуже зручно. Це дозволить вам оформлювати автоцивілку, не маючи відразу достатніх коштів на карті, або оформити поліс з додатковим покриттям та підвищеним набором опцій для максимального захисту. Послуга безкоштовна, без жодних прихованих комісій та додаткових платежів. Діє на поліси від будь-якої страхової вартістю від 300 гривень. І не забувайте, друзі, мій промокод NELOSI10. Введіть його на етапі оформлення, і ви гарантовано отримаєте додаткову знижку 10% на будь-який поліс автоцивілки. Посилання та промокод традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Ты думаешь, я на тебя управу не найду, в следующий раз я тебя не словлю на улице или мои ребята тебя не словят?
Опа, опа.
Опа, это уже угрозы.
Наговори, наговори.
Мы найдем тебя.
Да.
И уедешь у меня, лучше там в санитарных войсках помогать хотя бы будешь.
Все, вот так стой, вот так стой.
Угу.
Рівно один рік минув, як навколо Києва завершилися бойові дії. Але декому, вочевидь, зручніше прикриватися певним статусом і жити, як йому заманеться. А коли йому вкажуть на порушення правил, погрожувати, увага, відправляти людей на фронт і на передову, щоб не заважали творити власне свавілля.
Я тебе сказал, тебя найдут, ноги переломают, Я тебе обещаю. Мы патрулируем весь левый берег. У нас ДФТГ левый берег. Если ты меня не услышала, я тебе устрою кузькину мать. Либо переводись отсюда, либо чтобы я тебя здесь не видел больше. Окей?
Окей.
Все.
Подождите, полиция приехала.
Сделай так, чтобы тебя не было.
Ще раз коротко. Добровольче формування територіальної громади – це громадяни, які у вільний від роботи час виконують завдання територіальної оборони в межах відповідної територіальної громади. Іншими словами, це цивільні особи, не військові.
Це чия машина?
Мені давайте показувати.
Это машина в оперативном управлении НАБУ.
Юрій Олександрович. І що?
Ничего. Она ворует машины. И мне подтверждают.
Що значить вона ворує?
Ворует.
А я думаю, що вона виконує свої функції.
Нет, она не виконує посадові обов'язки.
Все, ідіть пишіть тоді заяву.
Да ми не будемо писати заяву. Ми, як територіальна оборона лівого берега, ми вживаємо відповідних заходів реагування.
Будете. І що? Яким чином?
А це вже наше, це вже наша справа, це вже наша справа.
Втручаєтесь в діяльність? Втручаєтесь в діяльність?
Я вже її попередив. Це вже наша справа, її попередив.
Кого ви попередили?
Що це буде наша справа. І якщо вона звідси не переведеться, у неї виникнуть певні труднощі в роботі.
То чого вона сюди звідси? Ви погрожуєте посадовій особі?
Я їй не погрожую. Я така ж
То я щось не
А чого вона
особа.
зрозумів. Чия це машина?
взагалі має кудись переводитись?
Оце чия машина?
Це моя машина, до неї не
Можешь, вот это ваш номер,
Убирайте
я.
можешь моего сейчас на
її.
Я її
протоколе запишешь.
Або я зараз вас оштрафую.
оберу, добре. Я оберу, я не
Да, записывай, а я это...
Ви її сюди запаркували?
я
Так а що це ви до людини якісь питання задаєте?
Ну, які питання?
ну, задаю, тому що я територіальна оборона лівого берега.
Так я вас вітаю з тим, що ви територіальна оборона.
Ну, я вас вітаю теж.
Авто в оперативному управлінні НАБУ, територіальна оборона лівого берега, ДФТГ лівого берега. Ребята найдуть, поймають. Я просто вражений, бо така впливова людина могла би просто взяти і заборонити всю евакуацію в місті Києві. А він замість цього бігає і погрожує жінці інспекторці з паркування. Несолідно якось, Юрій.
Ви погрожуєте чимось людині?
Що? Я їй нічим не погрожую.
Далі, які питання? Захар, вбирайте транспортний засіб.
Я уберу, я...
Уже вбирайте.
Та як же я буду спілкуватися?
Ви не будете спілкуватися.
Якщо людина не хоче з вами
Ви її захищаєте?
Да.
спілкуватись.
Ви...
Наше керівництво вирішить це питання з нею.
Ну все, хай ваше керівництво вирішує.
З ним мені погрожують, мені погрожують.
Прізвище, ім'я по батькові.
Я не буду представлятися.
Прізвище, ім'я по батькові.
Підождіть, підождіть.
Наше керівництво вирішить з вами питання юридичними методами.
А зараз, друзі, я вам покажу, з чого все почалося. Ось авто оперативника НАБУ, бійця тероборони лівого берега, ДФТГ лівого берега. І це лише те, що він озвучив, а скільки ми ще, мабуть, не знаємо, авто стоїть на самісінькому виїзді з прилеглої території. Це 100% евакуація. І я зараз вам поясню, чому. Бо саме через авто Юрія інше авто змушене виїжджати одразу в другу смугу, і це великий ризик ДТП. І якщо це ДТП станеться, то Юрій вийде, подивиться на нього, далі сяде в своє авто і спокійно поїде. Ні, не в Бахмут, а вочевидь додому. І з впевненістю, що він робить все в своєму житті правильно.
А чого ви в кабіну лізете?
Я не лезу, я предлагаю человеку выйти из кабины.
Та не треба нікому предлагати. Ваші дії підполягають дрібне хуліганство.
Угу.
Перешкоджання виконання обов'язків.
Я не перешкоджаю ніяких
А
А чого
виконання обов'язків.
що ви робили?
ви там лізете?
Я и увидел лично этого человека, которому я испытываю личную
І що?
Ну так
неприязнь.
Так це ваші
свою
О.
особисті проблеми.
приязнь можете при собі.
Ну,
Вона ж якщо.
Ваші особисті проблеми.
она убежала в прошлый раз просто от меня.
Так а чого вона повинна за вами?
Чекайте, я щось заплутався. Це точно той Юрій, який був на самому початку відео?
Кричала там, помогите.
Сейчас приедет полиция. Сейчас.
Да мне на твою полицию.
Хорошо.
Хуй. Выходим.
І що я чую і бачу зараз? Голос, манера спілкування з поліцією. Це точно одна і та ж людина?
Я вам ще раз кажу, ви преслідуєте особу?
Не переслідую все.
Я вас ще затримаю, в райвідділок завезу.
Завезіть. За що?
За те, що, я так розумію, ви втручаєтесь в перешкоджання дрібне хуліганство своїми діями вчиняєте.
Я не втручаюся, не перешкоджаю. Ну, яке хуліганство? Я її б'ю.
Кричите тут, дергаєте ручку кабіни.
Я не дергаю, вона була відкрита, є свидетели.
А чого ви туди лізете?
Я не лізу, що я лізу.
А чого ви її відкриваєте?
Я людину запропонував вийти.
А вона не хоче.
Ну, вона БГ, ну не хоче.
Ну а чого вона повинна виходити?
Ну все, чого вона взагалі повинна з вами спілкуватися?
Друзі, ця подія сталася вчора. Того ж дня ввечері я звернувся до офіційних представників 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. І там мені повідомили, що вони вже в курсі цієї історії і що вже пішла команда із Юрієм моментально розірвати контракт. І він вже не буде бійцем ДФТГ. І тепер він, як мінімум, не буде прикриватися своїм статусом, щоб бодай на словах відправляти держслужбовців на Бахмут. Ось так.
Хто ви такі?
Ну поясніть чого.
Я кажу, лівий берег.
І що?
Ми контролюємо лівий берег тут.
Та не я вас. Так що ви контролюєте?
Ми ДФТГ. Да, ну це ви так думаєте, що ми ніхто.
Ну і все.
А ми хто? У нас власть.
Я побачу. У вас власть?
Зараз військовий час, так.
І що?
Зараз військовий час.
І що?
Вся власть належить військовим, так чи ні?
А ви що, військові? Ви добровольче формування.
Да, я військовий, я не добровольче формування.
Ну і отлично, чудово, чудово.
У мене військові штампи, печатки стоять. Ми відношення маємо до 112-ї бригади.
Дрібне хуліганство далі вчинять будете?
Я не вчиняю ніякого дрібного хуліганства.
Все, тоді можете йти займатися своїми справами.
Ні, так я ж хочу з людиною домовити.
А вона не хоче.
Так що ж вона не хоче?
Вона не хоче.
Ну бо це її право, з ким їй спілкуватись, ви розумієте чи ні?
Я зараз оформлю вам дрібне хуліганство, я реально вам кажу.
Друзі, я вкотре наголошую, цей випуск і ця історія не з метою дискредитувати ТРО, ДФТГ і людей, які захищають нас із вами. Ця історія, що не можна ось так відкрито та агресивно прикриватися цим статусом та відстоювати власні порушення. Ми боремося проти агресора, в якого немає жодних законів, норм, правил, моралі і честі. І щоб повністю його перемогти, ми не повинні на нього перетворюватися.
То, що ви для себе там якусь власть возомнили, то це ваші особисті проблеми.
Не особливо. Є закон України про військовий час.
От і все. І що?
Зараз всі дії підпадають під військовий час.
Хорошо, я знаю.
Інспектори з паркування не мають права виконувати свої обов'язки.
Я не втручався в виконання її
Що ви хочете
А що ви робили?
обов'язків.
зараз? Що ви зараз хочете?
Що ви?
Ну, з вами просто спілкуюся.
Все, а я не хочу вже з вами спілкуватися. Немає, ну ми з вами все вирішили. Якщо ви будете далі продовжувати, буде дрібне хуліганство.
Все ви... Ні, та я з вами ж спілкуюся, я ж з людиною не спілкуюся.
Все, тоді йдіть займайтеся своїми справами.
Да, в Мін'юст, добре.
Будь ласка.
Зупинилося, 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 зупинилося.